Розбір завдання НМТ з математики. Вам потрібно спростити ось такий вираз. Так, нагадаю, якщо у вас є якесь А, логарифм там b за основою С, то це А ви можете сюди занести. Це буде логарифм b в степені А за основою С. Раз формула. Наступна формула, яка нам знадобиться, логарифм А за основою b плюс логарифм там С за основою b, то ми запишемо як добуток логарифмів за основою b. Ось дві формули. Так, спочатку ми до ось цього, зірочку поставлю, застосовуємо першу формулу. В нас вийде логарифм 5 сьомих в квадраті за основою 5. То це буде логарифм 25 49 за основою 5. Думаю, тут розібрались. Тепер ми робимо другу дію плюс за другою формулою. Запишу поки. Логарифм 49 за основою 5 плюс логарифм 25 49 за основою 5. Це буде логарифм, основа 5 залишилась, а тут у нас виходить 49 помножити на 25 49. 49 49 скоротилось, у нас вийшло логарифм 25 за основою 5, а це в нас 2. Отже, варіант D відмічаємо.